А ви вже чули? Нещодавно відбулася одна з найважливіших подій української музичної індустрії. двадцять сьомого березня пройшла церемонія нагородження Jäger Music Awards, і ми були частиною цього заходу. Артистом року став Пиріг і Батіг, а Джамала здобула номінацію «Відео року». Але головне, номінація Young Blood – це шанс для молодих артистів заявити про себе та отримати п'ятдесят тисяч гривень на розвиток своєї творчості. Тут перемогли ми. Гурт «Третя хвиля», володарі нагороди Young Blood у категорії People's Choice. Наша пісня «Місто холодних вітрів» підкорила слухачів і принесла нам цю нагороду. Крім цього, хочемо особливо відмітити неймовірну атмосферу заходу, круту організацію. Ми зустріли безліч талановитих людей, поспілкувалися з крутими музикантами, і навіть Джамала поділилась з нами своїм досвідом. Це було щось особливе. Для нас це не просто нагорода, це доказ того, що українська музика живе і що вона важлива. Це величезна можливість для нас і наша спільна перемога. Дякуємо всім, хто голосував. Це ваш голос допоміг нам досягти цього. Як думаєте, хто стане переможцем в наступному році?